Перед цією національною
Важко уявити будь-який мистецький захід, чи то обласного, чи всеукраїнського рівня, без участі Володимира Савченка.
Працювала з театром нашим.
Так кажуть про митця колеги, друзі та шанувальники його творчості.
Михайло Васильович навіть був у Володимира Захаровича точні слова, і вони наснажені такою народністю, таким колоритом народного життя. От.
Володимир Савченко презентував книги «Ястребинська седмиця», а також вірші, поеми, балади під назвою «Заручини з долею». Цікавою виявилася співпраця письменника з художником Миколою Витковським.
Юрій Змієборець, теж левкас із складними фактурними якими.
Саме його роботами оформлена книга «Заручини з долею».
Працюючи над творами Володимира Захаровича, ми побачили, що це, ну, скажімо так, як продовження тієї, ну, скажімо, нашої землі, Житомирщини там і так далі.
Всі присутні вітали письменника ще й 77-річчям. Юрій Градовський від облдержадміністрації нагородив поета, режисера, а також підкреслив, що Володимир Захарович поєднує в собі багато талантів і з ним завжди приємно мати справи.
Тому що у Володимира Захаровича є така струнка неперевершена, неповторний смак гумору, почуття гумору.
Художники Національної спілки України подарували Володимиру Савченко картини з поліськими краєвидами.
Коли Захарович почав писати і друкувати свої твори, якраз ми з ними тоді працювали і над його твором
на розп'ятті віків.
«На розп'ятті віків». Да. Починалося з невеличких декілька новел таких поетичних, і потім ілюстрації роблю, ніби підходить до кінця, а Володимир Захарович все підносить і підносить матеріал.
Так. Ще
Свої привітання висловила Елеонора Дешнівина Бедрик у музичному творі «Поема «Заклик». У залі присутній син Володимира Савченко Назар розповідає, що родина для батька на першому місці.
Ну, в першу чергу хочеться побажати міцного здоров'я, наснаги, бути завжди таким щирим, таким люблячим, таким, яким він є.
Сам Володимир Савченко каже, що намагається донести до мас українські традиції через свої твори телепередачі і відчуває, що люди це цінують.
люди, котрі дивляться фольклорні програми, колядки, щедрівки, якісь інші передачі, раптом приходять до висновку, що це для них важливо, що це виявляється національно, що так начебто потрібно.